Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 11 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У селищі Печеніги постраждав 61-річний чоловік. У селі Лісна Стінка Курилівської громади постраждав 73-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дві ракети тип встановлюються, 12 кабів, 3 БПЛА типу «Шахед», 8 БПЛА типу «Герань-2», 3 БПЛА «Вітую», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Приколотне пошкоджено амбулаторію. У місті Куп'янськ два приватні будинки, автомобіль екстреної медичної допомоги. У селищі Великий Бурлук складське приміщення. В селі Лебедівка будинок та електромережі. В селі Садовод горіла пшениця на площі 4 гектари. У Чугуївському районі в селищі Печеніги пошкоджено 7 приватних будинків. У Берестинському районі в селі Ляшівка горіла пшениця на площі 500 квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 94 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння п'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському, Чугуївському та Ізюмському районах області. Вдень російські війська завдали двох ракетних ударів по дачному селищу неподалік села Печеніги Чугуївського району. В результаті влучань сталася масштабна пожежа. Горіли сім будинків, паркан та трава на загальній площі 1000 квадратних метрів. За попередніми даними, постраждала одна людина. Внаслідок обстрілу на відкритій території біля траси Чугуїв-Мілове Шевченківської громади Куп'янського району горіла трава та сміття на площі 1,7 гектара, а також горіла трава на площі 400 квадратних метрів неподалік села Поляна Ізюмського району. Вночі внаслідок ударів БПЛА сталися дві пожежі на території Великобурлуцької громади Куп'янського району. В селищі Великий Бурлук на території автопідприємства горіла нежитлова будівля на площі 100 квадратних метрів, а у селі Лебедівка приватний двоповерховий будинок на площі 300 квадратних метрів. Ліквідовано 55 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 50 гектарів. Наразі триває ліквідація чотирьох лісових пожеж. До їх ліквідації залучались підрозділи ДСНС спільно з вогнеборцями місцевих та добровільних пожежних команд, а також працівниками лісгоспів. Наймасштабніші пожежі сталися у Борівському лісництві Ізюмського району. Горить лісова підстилка на площі 57 гектарів. До ліквідації пожежі залучено 73 рятувальника та 17 одиниць техніки ДСНС. У Петрівському лісництві Ізюмського району горить хвойна підстилка на площі 30 гектарів.
До ліквідації пожежі залучено 38 рятувальників, 8 одиниць техніки ДСНС, а також пожежний модуль лісового господарства. У Старовірівському лісництві Берестинського району горить ліс на площі 9 гектарів та чагарники на площі 12 гектарів. До ліквідації пожежі залучено 33 рятувальника та 8 одиниць техніки ДСНС. Сталося 5 пожеж на хлібних полях. У селі Язикове Ізюмського району горіло поле ячменю площею пів гектара. У селі Таранівка Чугуївського району поле пшениці близько 22,5 гектара. У селі Садове Лозівського району поле ячменю на площі 2 гектара. У селі Садовод Куп'янського району пшениця на площі 4 гектара. У селі Ляшівка Берестинського району пшениця на площі 500 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 103 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку агресор 13 разів штурмував позиції наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, Красне Перше, Амбарне та в бік Липців і Петро-Іванівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 6 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Степової Новоселівки, Радьківки та в бік Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.